Сьогодні готуємо дуже смачне печиво до чаю. Дивіться уважно, буде цікаво. В миску розбиваємо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, а також соняшникову олію. Все це перемішуємо до однорідності і поки не розчиниться цукор. Далі в цю масу ми додаємо борошно. Всі інгредієнти, чого скільки нам знадобиться на тісто, а також на крем для нашого печива, буде трошки пізніше, а ми продовжуємо замішувати тісто. Тісто замішуємо до однорідного, еластичного, м'якого стану. Ось таке тісто у вас має вийти, значить воно готове, і ми його відставляємо поки що в сторону. В цей час ми зробимо крем для наших печенюшок. Для цього беремо сир рікота, додаємо до нього одне яйце, цукор, знову ж таки ванільний цукор за смаком, і перемішуємо все це до однорідної маси. Ось такий крем для начинки наших печенюшок у нас вийшов. Я ж кажу, все дуже просто. Тепер ми беремо форми для випікання, формочки для кексів, силіконові або металеві, змащуємо вершковим маслом і присипаємо борошном. До речі, цей рецепт розрахований порційно на шість печенюшок, тож це дуже зручно, якщо у вас невелика компанія, або ви хочете порадувати себе і свою половинку. Наше тісто ми викладаємо на стіл, присипаний борошном, і розділяємо на шість рівних частин. Я розкатала в ковбаску і просто розрізала на шість частинок. Кожну частинку нам необхідно дуже тоненько розкатати. Буквально один-два міліметри товщина тіста в нас має вийти. Це тісто нам необхідно викласти у форму, яку ми приготували. Оскільки мені незручно було викладати просто тісто, запхати його в форму, я використала склянку, на яку просто зверху надягала розкатане тісто і ось таким чином перекладала у форму. В мене виходив цікавий край з хаотичними складочками, і тісто, як бачите, в мене звисає, тобто виходить за межі форми, що дуже важливо, саме так і треба, щоб в нас виходило. Зараз ви все зрозумієте. Коли ми виклали все тісто в наші формочки, викладаємо туди крем. Приблизно в мене вийшло по дві столові ложки крему на кожну печенюшку. Після цього ми беремо тісто, що в нас виходило за межі форми, і згортаємо його до центру нашої форми. Нічого не защіпуємо, просто як воно лягає хаотично, так його до центру і складаєте. Це дасть гарні завитки в наших майбутніх печенюшок. Ось так приблизно це виглядає. Печиво ми накриваємо пергаментом і відправляємо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів запікатись на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Печиво можна подавати ще теплим або навіть холодним. Дуже класно присипати цукровою пудрою, це дуже смачно, дуже просто і доволі швидко. Всім раджу спробувати цей рецепт. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. А я бажаю вам всім смачного!